Вона відкриває авторам двері у світ друкованого слова. Ось уже 24 роки Ірина Гудим займається видавничою справою в Миколаєві. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького влаштували творчу зустріч на її честь. Початком для створення її власного видавництва стала підтримка Людмили Чижової на початку 2000-х. Того часу Ірина Гудим випустила понад 600 книжок для майже 400 авторів.
Каждый автор для меня это
Кожен автор – це подарунок для мене. Кожен автор – це особистість, індивідуальність.
подарок.
Книга і я обмінюємось енергією.
Каждый автор это, индивидуально.
Іноді я кажу: ну, це все. Я забиваю друкарню ось такими цвяхами назавжди.
Мы с ним какие-то проблемы возникли, кто-то не рассчитался, где-то подвохи.
Я йду. Я не хочу, виникають деякі проблеми, десь хтось не заплатив. Потім приходить новий автор.
Потом приходит новый автор, или приходит ко мне идея, и все.
Ідея приходить до мене, і це все.
Окрім книжок, Ірина Олександрівна відома ще й своїми мистецькими листівками. Це унікальний миколаївський проєкт. Нещодавно вона завершила роботу над новою серією, присвяченою академічному художньо-драматичному театру, а також випустила листівки до сторіччя початку розкопок Дикого саду. У майбутньому планується створення об'ємної книги на цю ж тему.
В открытках мы попытались
У листівках ми спробували розповісти, що було знайдено, хто це знайшов, де на території Дикого саду були знахідки. Навіть мені це було дуже цікаво. Я вам так скажу, не перший день цим займаюся. Разом із ними співпрацюю, але мені було дуже цікаво пройти за ними, їхніми кроками.
их шажочками.
Пані Ірина активно підтримує молодих письменників. Одна з її вихованок – Лідія Біліченко, яка пише в історичному жанрі. Саме під час заходу вона отримала перший примірник своєї книги.
У мене був такий план видати книгу про систему каторжних тюрем саме на півдні України, в Харківській губернії. І я прийшла до бібліотеки, і мені порадили саме видавництво Ірини Олександрівни Гудим.
На адресу Ірини Гудим лунали щирі слова подяки. Хоча вона не є уродженкою Миколаєва, за 41 рік полюбила наше місто всім серцем і навчила інших ставитися до нього з любов'ю. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».